Добрий день, шановні друзі, шановні гітаристи. Сьогодні ми знову будемо грати оспівування, але ми будемо грати оспівування тільки на півтону, для того, щоб зробити вставку в свій акорд, в свій акомпанемент. І на початку послухаємо приклад в тональності ля мінор. І е, хочу сказати, що сьогодні ми будемо використовувати як е, вставку знизу вгору на півтону, так і е, зверху вниз також на півтону. Слухаємо мій приклад і потім будуть пояснення. Добре. Починаємо працювати. Перший акорд ля мінор. Граємо звуки акорду і робимо оспівування е, знизу вгору. Коли ми маємо мінорні акорди, а сьогодні ми будемо грати тільки мінорні і септакорди. Ось, коли ми граємо мінорні акорди, ми граємо тільки знизу вгору. Добре. Тепер наступний акорд мі сім. Ось тут перший мі сім. Ось. І для септакорду е, буде добре також мажорне арпеджіо. Граємо мажорне арпеджіо і оспівування. Також ще один варіант для акорду мі сім. Ось тут. Граємо арпеджіо і оспівування зверху вниз. Добре. І далі маємо акорд ля мінор. Ну, простий ля мінор. Ось акордові звуки. І робимо оспівування знизу вгору.
Далі граємо ля сім. Ось так. Арпеджіо. Мажорне арпеджіо, як завжди для септакордів. І оспівування. Зверху вниз. Далі ре мінор на десятому ладу. Ось так. Граємо акордові звуки і оспівування. Добре. Тепер граємо Сі септ, арпеджіо і оспівування. І ще раз повторюється ось це, що ми вже грали. Добре. Тільки хочу зауважити, що коли ми граємо це у, у, у реальному житті, у реальній пісні, тоді не треба використовувати це дуже часто. Сьогодні ми використовуємо, використовуємо часто, тому що ми вивчаємо ці вставки, це оспівування, але коли ми будемо грати пісню, це вже можна робити дуже рідко. Тоді це буде доречно. Добре. І також хочу сказати, що якщо вам потрібна моя особиста допомога, можете писати мені на електронну адресу або на месенджер. Уроки в онлайні, розбори на замовлення, таби, ноти, все, що вам потрібно. Також хочу нагадати, що цей урок записується під час війни, тому сьогодні дуже важливо допомагати Збройним силам України. Я роблю це через волонтера, і посилання на офіційний телеграм цього волонтера я залишаю в описі до відео. Дуже дякую за увагу. Побачимось з вами на наступному занятті.